Вітаю, друзі! Як ми всі знаємо, людина приблизно в середньому на 60% складається з води, тому споживання чистої, безпечної води для здоров'я людини є надзвичайно важливим. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка є керівником Центру фільтрації води, і звати його Віталій Покляченко. Пане Віталій, Вітаю вас.
Доброго дня. Добре.
Ну що, 2025 рік, це означає, що Центру фільтрації води виповнюється 15 років. Ви кажете, що ви самі не вірите в це. Хотілося б запитати, з чого все починалось, як виникла ця ідея і чому ви стали займатися і працювати в цій галузі?
Дякую за питання. Ми з 2005 року почали займатися інженерією. Проект наш називався «Доматроніка». Зараз ми називаємося «Маги комфорту». І з 2005 року ми займалися опаленням, водопостачанням, водовідведенням. Ідея окремого напрямку, як Центр фільтрації води, з'явилася після того, коли ми зрозуміли, що є питання по якості води в нашому водопроводі, є питання до якості води, яку ми на той момент купували бутильовану, і є питання до якості води в тих, скажімо так, локаціях, де ми їздили, відпочивали, бабуся, дачі. І от сукупність ось цих факторів підштовхнула до того, що ми вивчили цю тему, зрозуміли, що ринок Житомира вільний, да, і ми почали свою діяльність з того, що ми створили напрямок. І перший місяць ми зробили, не буду говорити скільки точно, але ми місяць безкоштовно проводили дослідження води для всіх охочих. І пам'ятаю, що одного дня нам принесли близько 60 зразків води. Це був шок, тому що ми не очікували, що така кількість пляшок буде в один день. Ми виконали свої зобов'язання, ми дійсно місяць безкоштовно для всіх охочих воду досліджували. І фактично це був такий собі поштовх, тому що хтось через місяць, хтось через рік, хтось через півтора роки приходив і вже маючи на руках результати дослідження води, починалася предметна розмова, а що з цією водою можна зробити і чи можна їй допомогти. От.
Угу. Якщо станом на зараз оцінити, яку воду вживають житомиряни, наскільки вона якісна, де вони її беруть, тому що до вас часто приходять клієнти, які кажуть, яку вони воду вживають і звідки вони її отримують. Та? Який стан питної води зараз у Житомирі?
Якщо об'єктивно дивитися зараз на ситуацію, то, на жаль, по питній воді в нас проблема що в центральному водопроводі, що в приватному секторі. Причин дуже багато. Ну, скажу відверто, там, до того, як я почав займатися цією темою, я не рахував за потрібне досліджувати воду з того джерела, з якого я ту воду відбирав. Іронія, до того, як з'явився, ну, напрямок взагалі інженерії, ми возили воду з села, з камінної криниці, якій там близько 100 років, для власних потреб, да, і піднімали її без ліфта на 9-й поверх в бутлях, і робили це років 10.
Для себе, для споживання. Угу.
Коли хватило мозгів дослідити ту воду, яку ми відбирали в селі, ми зрозуміли, що то погана вода по жорсткості, там, якщо, наприклад, 21 мг була жорсткість. І наступні 10 років ми вже фільтрували воду водопровідну в Житомирі на 9-му поверсі і возили воду в село в бутлях. І це не жарт, тобто 10 років возили з села, а потім ми з Житомира возили воду. І в 22-му році, коли сталася ця біда з нашими сусідами, в селі дуже багато було людей, і ми не могли вже їм ту воду туди привозити в таких кількостях, і ми поставили систему фільтрації, яка вже забезпечує питну воду мою, скажімо так, хату, де зараз проживають батьки.
Ну, ще такого я не чув історії, що воду везуть в село там, де є криниця.
Це реальна історія, повірте. Повірте.
Навпаки, чув, ну, щоб система зламалась і пішов транзит, тобто реверс в зворотньому напрямку.
Щоб ви зрозуміли, батьки, використовуючи чисту воду, до якої вони звикли, ідучи зараз до своїх родичів, якщо вони там будуть пити чай, вони набирають воду і йдуть своєю водою, тому що з тої води, яка там має жорсткість 18-20 мг, вони ну, не можуть вже, вони звикли вже до чистої води, і ти, на жаль, хочеш вже.
З собою. Угу. Але, пан Віталій, Центр фільтрації води – це лише така загальна назва, тому що ваша компанія займається набагато більшою кількістю питань, ніж просто фільтрація води. Правда? Розкажіть, будь ласка, які ще послуги ви надаєте, чим ви займаєтесь?
В нас є дві локації. <clears throat> В центрі фільтрації води ми займаємося напрямками водопостачання, фільтрація води, автономна каналізація, насосне обладнання. І є ще одна локація – це магія комфорту, де ми займаємося напрямком теплотехніки. На цих двох локаціях ми працюємо як ТОВ «Магія комфорту», тобто ми юридична організація, яка має офіційний штат, ми маємо ліцензії, дозвола на виконання робіт, і з 2005 року ми надаємо послуги на теренах Житомирщини. Тобто нашими клієнтами є як приватні особи, так і найбільші підприємства Житомирщини. Ну, тобто позавчора я був на підприємстві «Руті», у нас там є робота.
2 роки ми будуємо найбільший в Європі завод по переробці конопель в селі Рижани. Великий проект для нас, така дуже серйозна складна задача. Тобто ми в компанії, в якій зараз працює близько 90 чоловік, і ми працюємо вузько в напрямку інженерії.
Угу. Якщо нас дивляться прості житомиряни, які живуть в багатоповерхівках, можливо, в приватних будинках, для них центр фільтрації води і магія комфорту, чим ви для них можете бути корисні? От на конкретних прикладах, простими словами, що корисно ви можете зробити для житомирян, якщо вони до вас звернуться?
Якщо ми говоримо про людей, які мають центральне водопостачання, ми можемо з водопровідної води зробити гарантовано питну воду високої якості. Ми можемо воду водопровідну очистити до високої якості по відношенню до кольоровості, до заліза, до марганцю, тобто вода буде прозора. Інколи люди нас просять забезпечити їм блакитну воду, таке також да, повірте, таке також можливо.
І таке є.
Якщо ми говоримо про людей, які живуть в приватних господарствах і мають свердловини, ми вміємо очищати воду з свердловин, ми навчились виявляти і видаляти з води радон. Це такий поганий радіоактивний газ, який, на жаль, робить багато шкоди в нашому регіоні. У нас є досвід, є велика кількість реалізованих проєктів саме по видаленню радону. Це готелі, це приватні будови, це школи. Є досвід, є знання, ми готові ділитися і реалізовувати проекти.
Угу. Якщо ми говоримо про питну воду для побутових користувачів, яка вартість питання? Скільки потрібно мати грошей, щоб забезпечити себе питною водою вдома, так, яка з крану йде?
Якщо ми говоримо про водопровідну воду, то грубо від 6 тисяч гривень можна вже розраховувати, що ви отримаєте воду питної якості, гарантовану питну воду.
Угу. Що ви робите в квартирі? Це встановлення якихось фільтрів? Як це відбувається?
У нас є таке поняття у нас як водний бар, тобто людина може перед тим, як вибирати систему фільтрації, вона може прийти скуштувати воду, як вона буде, скажімо так, смакувати людині після встановлення. І от від 6 тисяч гривень і вище є різні системи, це системи зворотнього осмосу, які дають можливість водопровідну воду очистити до води гарантовано питної якості.
Пан Віталій, ми при вході до центру фільтрації бачимо ось такий стенд. В двох словах розкажіть, що ми тут можемо побачити. Що це за агрегати, апарати?
Всі системи, які ви зараз бачите на вітрині, це системи зворотнього осмосу, вони є різні по по оснащенню, по смаку води на виході, але в цілому це системи, які можуть гарантовано з нашої житомирської водопровідної води дати воду питної якості, безпечну, смачну воду.
А що значить різну по смаку? Ну, для неспеціалістів незрозуміло, що це означає. Ви говорили про блакитну воду, що замовляють різні смаки. Що ви маєте на увазі? Поясніть.
У нас є, ми називаємо це водний бар, тобто у нас є можливість відібрати воду після трьох різних систем.
Угу.
Для більшості людей ця вода буде відрізнятися по ноткам, да, тобто вона буде різна. Рідко, коли прийшло дві людини і вони там вибрали однакову воду, яка їм, ну, до смаку. Тобто зазвичай в мене особисто в родині дитя полюбляє ось цю воду, ось ми з дружиною полюбляємо ось цю воду.
Вони якісь назви окремі мають?
Ну да, у нас є, вони підписані, ці системи.
А розкажіть, як вони називаються і в чому відмінність цієї води?
Особливість такої системи, що для того, щоб очистити водопровідну воду, на жаль, нам приходиться працювати з змінними показниками. Тобто, якщо, для прикладу, ми говоримо про свердловину, зазвичай, там, якщо в нас є там залізо 0,2, для прикладу, да, то воно стабільне, ну, майже на всьому часу експлуатації свердловини.
Угу.
Зазвичай. В водопроводі, в залежності від того, яка пора року, засуха, повені, хімічний склад води дещо змінюється. Тому основою цих систем зворотнього осмосу є ось такий елемент, це зворотня осмотична мембрана, який є спільним у всіх цих системах. І цей елемент забезпечує спочатку глибоке очищення води вхідної, а після того, коли ця вода очищена, вона має різні схеми мінералізації цієї води. Так от саме ці схеми мінералізації води, вони і дають різні смакові відтінки.
Угу. Угу.
Ми пропонуємо людині скуштувати цю водичку, і якщо людина може придбати саме ту систему, яка їй до смаку, це взагалі, ну, ідеально.
Після встановлення як часто потрібно замінювати фільтри, робити якесь обслуговування?
При спілкуванні ми декларуємо інтервал від 3 до 6 місяців. Це за умови, якщо в системі не відбувається якихось там аномалій, там відключення водопроводної води або якісь там незаплановані ремонтні роботи, тоді цей час може звужуватись. Якщо все планово і прогнозовано, то від 3 до 6 місяців це бажаний інтервал обслуговування.
Угу. Я хотів би, щоб ви розказали про ваш штат, як він за 15 років змінювався, і, мабуть, переміститись до іншої локації. Подивимось, що у вас ще є в центрі фільтрації.
Це Достатньо цікавий продукт від компанії, з якою ми співпрацюємо, це система зворотнього осмосу високої продуктивності. Тобто, якщо, для прикладу, у вас є свердловина, і у вас в свердловині є такий цікавий хімічний елемент, як кремній, очистити воду з свердловини від кремнію, на жаль, жодним із балонних систем ми не маємо можливості. І для цього використовується система зворотнього осмосу великої продуктивності. Вони можуть бути там з продуктивністю 200, 400, 600, 800 літрів за годину. І найбільшу систему такого типу, яку ми монтували, це була система, яка генерувала 19,5 тисяч літрів за годину. Це величезна фільтрація великого підприємства. Тобто середня система зворотнього осмосу – це дуже поширений продукт, і можна сказати, що більшість харчової промисловості України в кінці кінців приходить до таких систем, тому що тут можна гарантувати стабільні якісні показники.
Угу.
Це системи балонного типу, ми їх використовуємо для приватних домогосподарств, або ж, якщо ці системи великі в діаметрі і великі по висоті, такого типу системи використовуються для фільтрації. Ну, ми зараз робимо великий проєкт. У нас є агропідприємство, у нас є свиноферма, ми робили водопостачання в невеличкого ОТГ, ось буквально закінчили декілька місяців тому. Так от ці системи, вони бувають різних габаритних розмірів. І вже коли ми досліджуємо водичку, ми після аналізу підбираємо правильні компоненти і правильну кількість і технологічну схему очищення води.
А де взагалі готують спеціалістів, де ви дізнаєтеся про новинки, так, в очищенні води? Це якісь конференції в Україні, чи, можливо, у вас налагоджена якась система, що ви за кордоном десь маєте зв'язки, отримуєте звідти знання. Де взяти цих спеціалістів?
Ми працюємо з першого дня роботи центру фільтрації. У нас є надійний партнер, компанія «Екософт», знаходиться компанія в місті Ірпінь. І ось 15 років ми представляємо компанію на теренах Житомирщини.
Угу.
Саме ця компанія допомагає нам здобувати нові знання. Тобто ми починали вчитися з цією компанією і здобуваємо практичний досвід в парі з цією компанією. «Екософт» зараз є частиною великої австрійської компанії БВТ, тобто фактично там напрацювання, які має компанія БВТ, плюс напрацювання, які має «Екософт», плюс наші напрацювання, от разом ми Маємо певний багаж знань, які використовуємо в нашому регіоні.
За 15 років як змінився ваш колектив? Штат розширюється з роками?
Слава Богу, так. Тобто, коли ми починали свою діяльність, ми були зосереджені лише в цій невеличкій кімнаті. Зараз в даному випадку в нас суттєво збільшився штат, тобто в напрямку води у нас працює близько 20 чоловік. Це люди, які монтують, це люди, які сервісують, це Марина, адміністратор, яка адмініструє нашу, как би, сервісну послугу. Це об'єктні менеджери, які мають можливість виїжджати на підприємства, спілкуватися безпосередньо. От я знаю, що сьогодні ми обсуждали технологічну схему молочного виробництва. Ну, тобто наші підприємства в регіоні, ну, в більшості випадків співпрацюють з нами по воді.
Угу. Віталій, пропоную переміщатись до наступної зали, подивимося, що у вас ще є. Що ми бачимо в цій залі? Тут уже інше обладнання. Розкажіть, що це усе?
В цій залі ми займаємося напрямком насосного обладнання. Це різні за призначенням насоси. Це насоси для відбору води зі свердловин. Ось для прикладу, да, там, насос для...
Угу. Це теж насос.
Так, це насос, який відбирає воду з великої свердловини. Це насос, який дає можливість відкачувати каналізаційні стоки невеличкого містечка.
Угу.
Ось ми працюємо з насосним обладнанням від компанії Grundfos. Це велика потужна компанія, народжена в Данії. Багато років маємо справу і представляємо цю компанію на теренах Житомирщини і сусідніх областей. Тобто ми, як компанія, підбираємо обладнання, ремонтуємо обладнання. Тобто в наші обов'язки входить супровід від підбору обладнання до постгарантійного і гарантійного обслуговування.
За ці 15 років, що вам пригадується, якийсь найцікавіший проект, якісь курйозні випадки, які траплялись за час вашої роботи?
Ну, в нас часто буває, що в насосі з'являється якась мишка, якщо неправильно, ну, реалізована обв'язка свердловини, на жаль, туди можуть попадати якісь тваринки, інколи ми ці тваринки знаходимо. Так. Під час відеоінспекції трубопроводів ми надаємо таку послугу, ми виявляємо в трубах різні кубла диких тварин в трубопроводах.
Тобто ви заводите камеру і можете побачити все, що відбувається всередині.
Да, у нас є можливість проводити інспекцію труб до 60 метрів в довжину.
Угу.
Ми це робимо уже більше 10 років від інспекції від компанії Rigid. А зараз ми придбали обладнання, яке дає можливість інспектувати труби великого діаметру. Тобто ми можемо вже роботизованою системою їздити в трубах, ну, фактично без обмеження в діаметрі.
Угу. Хотілося б ще почути, як ви співпрацюєте з водоканалом, які у вас взагалі стосунки, чи не сердиться керівництво водоканалу, що є компанія, яка фільтрує воду і каже, що з крана воду пити не можна, та? І взагалі про співпрацю з містом Житомиром, з міською владою.
Можу сказати, що в нас гарні відносини і з водоканалом, і з міською радою. Ми маємо деякі, скажімо так, ініціативи, які місто підтримало. Одна із ініціатив була запроваджена в 2022 році. Ми, як незалежна організація, контролюємо якість ущільнення дорожнього полотна по факту виконання робіт чи то водоканалом, чи то підрядними організаціями. І з 2022 року по сьогоднішній день ми чесно виконуємо взятий на себе обов'язок. І, наскільки я знаю, ми єдине місто в Україні, які впровадили цю систему контролю якості. І
Ви більш простими словами поясніть, що це означає щільність ґрунту, та? Що корисного це дає місту, ось це обстеження?
це означає, що коли будь-яка організація виконує на дорожньому полотні роботи, вони повинні спочатку виконати роботи настільки якісно, що після виїзду нашого інженеру і проведення дослідження ми повинні видати позитивний протокол, що ґрунт ущільнений до такої щільності, що він дозволяє потім накладати асфальт і не провалювати з часом. По-простому, якщо роботи виконані належним чином, то автомобілісти не будуть грюкати колесами в яму, і ми не будемо ходити і бачити, що ось тут виконувались роботи, і асфальт впав, ось там через 2 метри асфальт впав, і, на жаль, потім ми тратимо гроші.
Та, місто економить на цьому кошти, що не залатує постійно одну і ту саму яму, правильно?
Коли в 2022 році нам вдалося, скажімо так, з містом підписати документи про співпрацю по цьому напрямку, основним аргументом у мене, чому ми в цю тему вступили, тому що проект, акцентую, соціально-економічний, тобто на місці ми маємо дуже льготний тариф, і цей тариф Насправді мав би бути якби значно вищий, але ми цю роботу виконуємо по таких же самих розцінках, як і у 2022 році. Так от, основним аргументом було, щоб ми, як платники податків, не тратили на одну ту ж саму роботу гроші по 3, 4, 5 разів. От як на мене, якщо ми, як підрядна організація, ми там чи наші колеги виконали роботу, і місто за цю роботу заплатило один раз, оце, ну, правильне виконання робіт. Коли ми по 5 разів латаємо одну й ту саму латку, це означає, що щось ми робимо неправильно.
Центр фільтрації води, така вузька спеціалізація, нібито, якщо прочитати назву, але як ми побачили, ви займаєтесь великим спектром питань. Які у вас плани на майбутнє? 5, 10, 15 наступних років?
Ми знаємо, що станом на сьогодні стан мереж нашого міста, на жаль, він далекий від ідеалу. Ми на сьогоднішній момент маємо обладнання, яке дозволить місту провести якісну інспекцію мереж. Це може бути інспекція каналізаційних мереж, це може бути інспекція ливневих мереж. І я свято вірю, що місто зможе знаходити ресурси для того, щоб виявлені недоліки в наших мережах усувати, і з часом ми збудуємо спільно якісну систему мереж нашого міста.
В якому році в Житомирі з крана буде питна вода? 2050-й, 2100-й? Ваш прогноз?
Якщо сьогодні чи завтра ви поставите систему зворотнього осмосу, от прямо, прямо завтра у вас побіжить якісна питна вода. Як забезпечити місто водою питної якості за нинішніх обставин? Ну, відверто, без фільтрації, на жаль, я не можу сказати, яка це перспектива. Дуже великий маршрут від водоканалу до споживача і дуже поганий, да, стан наших мереж, на жаль.
Багато факторів. Угу. Я вам дякую, Віталій, за цю цікаву розмову. У вас дійсно цікаво, у вас є на що подивитися і можна проводити не одну годину тут. Я нагадаю вам, що це був Віталій Покляченко, керівник компанії «Центр фільтрації води», який у цьому році ось вже виповнюється 15 років. Дякую, що дивились. До нових зустрічей.